В Україні дев'ята година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Африканська казка «Чому жаба без хвоста?». У давні часи усі звірі дражнили жабу через те, що в неї немає хвоста. «Гей ти, без хвоста!» – кричали їй услід. Жаба ладна була віддати усе на світі, тільки б у неї був хвіст, як у інших звірів. «Попроси у всевладного Ньями», – порадила їй корова. «Він усе може». І жаба попросила Ньяму, щоб він у неї був хвіст. «Добре, будеш ти з хвостом», – сказав Няма. «Але за це ти повинна будеш охороняти мій колодязь, у якому ніколи не висихає вода». «Я згодна, тільки дай мені хвіст», – відповіла жаба. «Ось, тримай», – казав Няма і простягнув жабі дуже гарний хвіст. Нарешті жаба стала хвостатою. Тепер ніхто не дражнитиме її. На прощання Нянма сказав: «Тримай колодязь у чистоті, щоб кожен подорожній міг втамувати в ньому спрагу». «Добре, кожному, хто захоче, я дам напитися з твого колодязя». З того часу жаба стала пихатою і поважною, ще б пак, адже тепер вона була з хвостом, стерегла колодязь самого Нянми. Одного разу, під час дуже спекотного літа, коли довго не було дощів, усі колодязі навколо висохли. І тільки коло Нями була вода. Тому, що він був найглибший. Перший прийшов напитися буйвіл. Почула жаба його кроки і закумкала. «Хто це йде каламутити воду у мій колодязь?» «Це я, буйвіл, але це ж не твій колодязь, це колодязь Нями». «Забирайся геть», – закричала жаба. «Ходять тут різні, нема води, висох колодязь». І буйвол пішов ображений, так і не напившись. Прийшла до колодязя вівця. Жаба почула її кроки і знову закумкала. «Хто це йде каламутити воду у колодязі Нями?» «Це я, вівця». «Забирайся геть», – закричала жаба. «Немає води, висох колодязь». І вівця пішла засмучена, так і не напившись. А потім прийшла ще корова, а потім пішли інші звірі, і нікому не давала жаба напитися. Тоді пішли звірі до Нями, почали йому скаржитися. «Гинемо від спраги, допоможи. Жаба, яку ти поставив стерегти колодязь, не дає нам води».
Гаразд, сказав Няма, я сам піду і перевірю. І пішов він до колодязя. Почула жаба чиїсь кроки і закумкала. Хто це йде каламутити воду в колодязі Нями? Це я, Няма, суворо сказав він. Але жаба навіть не подивилася на нього і зі звичкою закричала. Забирайтеся геть, ходять тут різні, нема води, висох колодязь. Почув ці слова Няма, розлютився. Не потрібен мені такий сторож, є вода у моєму колодязі. Схопив він жабу за хвіст і викинув геть. А хвіст залишився в нього в руці. З того часу живе жаба без хвоста. Вона й хотіла б знову стати хвостатою, та тільки Няма їй більше не вірить. На добраніч, малята, солодких снів.